Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео вирішив поділитися ось такими незвичними дерунами з м'ясною начинкою. Чи то зрази із сирої картоплі. Загалом називайте як заманеться, менш смачними вони не стануть. І спершу треба підготувати фарш. До нього натираємо цибулі. Можете спробувати дуже дрібно нарізати. Солимо, додаємо перцю і сушеного часнику. Перемішуємо і трохи відбиваємо. Тепер формуємо котлетки. Від їхнього розміру залежить, які завеликі будуть деруни. У мене це великі чоловічі деруни. І поки буду займатися картоплею, котлети кладу у холодильник. Натирати картоплю можна на будь-яку терку. Я чомусь вирішив на дрібну. Сюди ж потрібна цибуля, і для дерунів її вже треба натирати. Тоді вбиваємо одне-два яйця, солимо і вкидаємо чорний мелений перець. Структура має бути не надто рідка, щоб було зручно смажити і перевертати. Викладаємо у сковорідку. Зверху кладемо котлети і накриваємо ще тістом. Коли низ підсмажиться, обережно перевертаємо. Готові деруни чи то зрази можна забирати на паперові рушники. Тепер їх кладемо у форму на пергамент. Зверху додаємо по шматочку вершкового масла і кладемо у духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. За бажанням у процесі випікання можна притрусити ще твердим сиром. Ось такі гарні, смачні та апетитні деруни. Скажу відверто, що можна добре наїстися навіть одним таким. Смачного!